Всім привіт, дорогі друзі! Донецький Шахтар проходить в наступний раунд кваліфікації Ліги Європи, де нам потрібно буде зіграти проти Бешикташа. Але сьогодні ми коротенько підсумуємо вже роботу Арди Турана в Шахтарі, саме в офіційних поєдинках, матчах проти Ільвеса, що нового ми побачили і загалом як результат. Тому що, ну, це якісь паралельні два поєдинки. Перший матч 6-0, де ейфорія, де ми десь трошки на піднесенні, порадувались за команду. В принципі, все сподобалось. Другий матч резерв. Рахунок 0-0. Коротенько і про цей матч, і, звісно, про підсумки. Тому мені цікаво буде вашу думку теж почути в коментарях. Напишіть, як вам Шахтар, по-перше, в цих поєдинках. Можливо, когось ви для себе по-новому відкрили із футболістів донецької команди. І що ви нового помітили взагалі в грі донецької команди при новому тренеру. Тому що результат, він спірний. Так? Ми по першому поєдинку побачили, що Ільвес насправді треба обігрувати в двох матчах. І для таблиці коефіцієнтів це важливо, для самого Шахтаря, я думаю, також важливо підтвердить все-таки свій статус. Тому давайте в цьому відео розбиратися, друзі, обов'язково долучайтеся в коментарях, ставте перед початком лайк, це дуже важливо. Так буду бачити, що ви це відео подивились, відмітилися і вам воно сподобалось, сподіваюся. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. А спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Після першого поєдинку і розгромної перемоги Шахтаря 6-0 Арда Туран зробив відчутну ротацію, грали ми вже виїзний поєдинок. Фактично, ну, ця гра була формальність, реально. І ми розуміли, я думаю, всі розуміли, думаю, і Арда Туран розумів, що Ільвесу з тим підбором виконавців, та як вони грають, забити Шахтарю 6, вони в чемпіонаті стільки не забивають там на своєму рівні, що вони там реально виділяються, то Шахтарю це буде зробити складно. І, звісно, Арда Туран розумів, що це шанс попробувати резервістів, попробувати футболістів інших на там тих чи інших позиціях. І сьогодні була там фактично цілковита ротація. Єдине, що з основних був Різник в воротах. Ну, Тобіаса можна вважати за основного, Бондаренка і, ну, напевно, Бондар, так. Всі інші, це там Алаграм, Бондар, ця пара центральних, Азаров сьогодні лівий захисник. Трійка в центрі поля, Очередько як опорник, лівий центральний півзахисник інсайд Педріньо, правий був саме Бондаренко, на вістрі атаки Ласіна і Егіналдо з Невертоном. Вони мінялись позиціями, але розпочинав саме Егіналдо зліва на фланзі, Невертон справа. Тобто показує, якби да, Туран, що, ну, його футболісти можуть бути універсальними. Той же там Педріньо може зіграти на любій позиції в атаці фактично. Егіналдо і нападника, і зліва може зіграти, і Невертон, так, і зліва, і справа на різних флангах доволі ефективно, так. І, в принципі, ось тут матч для експериментів, тому що нема тиску результату. Це і в плюс, і в мінус пішло команді, тому що В першому поєдинку команда розуміла, це перший офіційний поєдинок. Арда Туран хоче добре дебютувати, показати якісь свої вже принципи в дії, да, в грі саме, що його команда більш агресивна, що його команда більше пресингує. Насправді, в першому матчі нам сподобалось, можливо, не все, тому що Шахтар поступово також розпочинав з нереалізації своїх моментів, потім уже забивав. То в цьому поєдинку теж Шахтар довго розкачувався, тобто це був більш статичний матч, ніж перший. До речі, я відмітив би, що відчувалося, по-перше, що це був резервний склад. Не такі награні зв'язки. Очередько, Педріньо, Бондаренко, центр поля не супер награний. Як для Шахтаря, це щось нове і для нас. Тому що з Ільвесом тестить Очередька в опорній зоні, це окей. Проти Бешикташа, я думаю, це працювати не буде. Туди потрібен реальний опорний, який буде закривати цю позицію. І як Шахтар буде вирішувати цю проблему, вони начебто мають цих гравців на позицію опорного. Це Марлон Гомес, це Криськів, це Назарина. І, як виявилося, це ще й Очередько. 4 футболісти можуть зіграти на цій позиції. Але по факту із них тільки один Назарина – це опорник, який не грав в основі. Тому тут дилема, я думаю, що, можливо, хтось там, чекаючи Судакова, будуть купляти чи не будуть, і будуть вирішувати. Плюс цікаво було ще на Траоре подивитися. Ну і Шахтар розкачувався, чесно кажучи, ну давайте відверто по поєдинку, якщо рахунок 0-0, то фактично нема що обговорювати. Але що сподобалось конкретно в цьому матчі, що Шахтар не грав на 0-0. Насправді то Шахтар грав на перемогу. Просто, по-перше, інтенсивність вже не така була. Шахтар здав цій інтенсивності в порівнянні з першим матчем. Моментів було менше в першому таймі. В Ільвеса був один момент, один удар по воротам з зони 14 вище воріт, і той стався в таймі першому, коли якраз з зони Очередька пробивали. Але далі, ну, в Шахтаря були вбивчі моменти. Вбивчий момент Педріньо з зони 11-метрової не влучив по воротах. І удар Невертона, хоч і з острого кута, але була стійка. Це теж було дуже небезпечно. І удар Гіналдоша можна відмітити, єдиний удар в площину в таймі першому і в цілому там, ну да, Шахтар переволодів, переграв. І Шахтар, що ще потрібно відмітити, грав прям дуже високо. Тобто пара центральних Грам-Бондар отут десь стояли вже на половині поля. Тобто вся команда Шахтаря, окрім Різника, стояла фактично в останній третині поля на половині Ільвеса. Це кидалось в очі, що все-таки не вистачало простору. Ільвес теж зробив висновки, вони зіграли ще більш компактно, вони зіграли більш організовано, але Шахтар все одно знаходить свої моменти. І в другому таймі також. Ну, в Траоре був вбивчий момент. Ласіна Траоре — це для нього мала бути вітрина. Суперник слабенький. Моменти точно є і будуть, і він це розумів, і він був в один цей момент. Ласіна Траоре, він здорово в цьому поєдинку грав спиною до воріт. Він класно скидає партнерам, грає в стінку з партнерами. Але грати спиною, ну, якби нападник — це класно, але ти маєш забивати голи. І в цьому компоненті в Траоре проблеми, тому що в нього був шалений момент, я вважаю, він навіть не зміг влучити в голкіпера, пробив не точно. Стійка Невертона в кінці матчу. Момент Судакова, коли він то перекинуть хотів голкіпера, то пробивати, в підсумку віддав якусь подачу на голкіпера.
Але проблема Шахтаря в цьому матчі була в тому, що мало влучали в площину. Минулий матч все-таки виділявся, Шахтар краще влучав, тому що була основа. І була якась певна зарядженість. Тут теж була зарядженість, в кінці матчу Шахтар мав виривати фактично перемогу, не пощастило, не забили. Але це от кидається в очі і в першому поєдинку, і в контрольних поєдинках, і в матчі відповіді, що в реалізації прям Шахтар дуже хромає. Шахтар недореалізовує, попри перемогу в першому поєдинку 6-0, Шахтар мав вигравати 10-0, по-хорошому і 12-0. Половину своїх моментів Шахтар не забивав. Це єдина проблема. І ми побачили глибину Шахтаря, що все-таки глибина і резерв не може грати проти автобуса так, як грає основний склад. По зарядженості, по пресингу питань до Шахтаря нема. Вони намагались грати, відпрацьовувати назад. Мені сподобалося сьогодні, якщо по персоналіям пройти, да, по грі фактично нема про що говорити, там в захисті прощупать пару грам Бондар було складно. В Ільвеса два удари за матч. Як можна було зрозуміти їхній рівень? Ніяк. Тому мені, в принципі, Очеретько сподобався в просуванні, в тому, як він бачить поле, звісно, як він рухається з м'ячем. Дуже здорово, класна техніка. Педріньо також непоганий і на атаку. Невертон дуже сподобався, різкий гравець, може зіграти на обох флангах, мав моменти, дві стійки, але, знову ж таки, треба реалізовувати момент. Нападники, ми бачимо, що Егіналдо сьогодні нападника не грав, один удар в нього головою був, один удар в площину, Траоре момент був, Каон Еліаса ледь не вивів сам на сам, там Судаков, хороша передача. Але хто в мінус, як на мене, це вже Ласіна Траоре, тому що він не тягне, він не може на рівні Ільвеса робити різницю в атаці, не може влучати по воротах. Виходили Швед, Гочелишвілі, ну насправді видно, Гочелишвілі такий грузин, хороший, підключається до атаки, щось бить, пробивав по воротах, вище воріт, звісно, як і всі фактично футболісти Шахтаря в цьому матчі. Мар'ян Швед теж не вистачає йому от стабільності, те, про що ми говоримо. В якомусь конкретному матчі він може видати феєрію, зробити дубль. Далі, коли потрібно давати результат, він виходить і втрачає, марнує моменти. В нього був один удар теж вище воріт. Тому я думаю, Арда Туран зараз зробить висновки там, умовно, по Назарині, по Шведу, по Гочелишвілі, скоріш за все, на цих футболістів так особливо він розраховувати не буде. Тому насправді, якщо сказати так по резерву, ну, в Шахтаря є глибина складу, вона дійсно є, кожен кожного може замінити. І цей матч показав, що так, вийшов резерв, але структурно, так, по грі Шахтар не змінився. Шахтар домінував, створював моменти не так багато, але Ласіна Траоре мав свій 100% момент. Минулому матчі Каон Еліас мав свій момент, інші футболісти виконують свої функції. Хто б не грав, все одно гравець на цій позиції знає, що йому робити і що від нього вимагає головний тренер. Це головне, є структура, є певна вже якась модель гри, яку Туран намагається показати. Є пресинг, повертаються назад. Мені сподобалося, як відпрацьовував Невертон назад, допомагав Тобіасу в деяких епізодах. Це прям відігравало ключову роль. Так само відпрацьовує Педріньо, який рухливий він. Хоча ми знаємо, ну, бразилець, він в основному там не дуже любить відпрацьовувати назад, але він також відпрацьовує і старається грати на захист, да, на рівні Ільвеса, але я б абстрагувався зараз від рівня Ільвеса і просто оцінював би гру конкретно гравців Шахтаря. Тому до чого я веду, друзі, що в принципі Арда Туран, якщо хоче підсилювати команду, то йому потрібно розібратися з баластом. Баласт, як на мене, апріорі, це Ласіна Траоре, по якому з'явились чутки, що Антверпен хоче його за 2,5 мільйони купити. Якщо це правда, з руками і з ногами віддавайте за 2,5. Тому що, по-перше, футболіст не відповідає тому рівню заявленому, який в нього був в Аяксі. Після травм в нього пішов регрес, явний регрес. В нього велика зарплатна відомість. Цю зарплатну відомість треба розгрузити. Тому що якщо його зараз не продать, Ласіна Траоре не відповідає вимогам Турана, це вже очевидно. Ну це не той форвард, з яким ти будеш забивати в Лізі Європи в важливих поєдинках, і на нього не будуть розраховувати. То Ласіна Траоре просто досидить свій контракт, гарний, в нього хороший контракт, гарні гроші получає він, да, в Шахтарі. І він досидить і безкоштовно піде. То зараз є можливість його хоча б за якісь гроші продати, якщо це правда, треба продавати. Так само дивиться Швед. Якщо ви на нього не розраховуєте, Шахтаря, в принципі, є глибина. Невертон показав, він може грати справа. Якщо Кевін окей, там Егіналдо може нав'язати конкуренцію, там з молодіжки можна когось взяти, так. В центрі поля шалена конкуренція, як на мене. Тут треба виходити від того, хто піде. Якщо Судакова продадуть, інша історія, можна дивитися. Якщо Траоре продадуть, я вважаю, нападника купувати нема сенсу Шахтарю. Траоре треба просто розгружати баласт. Там може зіграти Каонеліас, там може зіграти Егіналдо, там може зіграти Педріньо навіть, відтягнутого форварда. Є три опції вже. Тому сенса брати нападника, якщо навіть піде Траоре, не бачу. Сенса в центр поля брати когось теж замість Судакова, ну хіба що брати реально опорника. Замість, якщо піде Судаков, брати опорника і туди ставить просто Очеретька або вище Криськіва і Марлона Гомеша. Вирішувати так питання. Тобто суттєвих трансферів, я думаю, від Шахтаря зараз не буде. Точково буде, але як реакція вже на проданих гравців. Тому, друзі, якщо підсумувати загалом от виступи Шахтаря при Арда Турану в Лізі Європи в офіційних поєдинках, то, звісно, ми розуміємо, що рівень суперника поки не дозволяє нам повністю прощупати гру Арди Турана і рівень донецького Шахтаря. Тому що не було супротиву від суперника. Ніхто не пресингував Бондара, Матвієнка так, як це може робити хороша добротна команда, там, як Бешикташ, наприклад, і тут уже буде реальний рівень, видно, захисту Шахтаря, пресингу, наскільки він якісний, і от завершальна стадія, над якою треба працювати дуже багато, ретельно. Можливо, це просто рівень гравців Шахтаря. Ну реально, може це рівень цих бразильців. Просто вони нестабільні в цьому завершенні. Просто, ну, якби Кевін з Каунелісом, з Траоре завершували епізоди так, як ми хочемо, то вони б, напевно, в Шахтарі і не грали, правда? Тому, можливо, тут і певна стеля наших гравців, але все одно на рівні Ільвеса, ну, треба навіть резервом забивати ці всі моменти. Єдиний мінус в цьому двохматчевому протистоянні – це те, що ми втратили в таблиці коефіцієнтів. Я вважаю, ми втратили. Тому що, да, Шахтар переміг, ми отримали 0,25 балів, і це було добре. Могли отримати вже 0,5. Якби Шахтар переміг, забив все-таки якийсь момент Ільвесу і в другому матчі, то в нас було б вже 0,5. І це один Шахтар міг би там 0,5 балів заробити, а в нас ще є Динамо, в нас ще є Олександрія Полісся. Динамо може умовно теж виграти матч один, зіграти в нічию або виграти 2, це теж уже 0,5. Далі Олександрія, якийсь один матч, якщо виграє, вже добре, 0,25. Полісся, якщо виграє і один раз зіграв нічию, це вже добре, і ми фактично вже більше бала будемо мати, можливо, 2 навіть, якщо буде <clears throat> по 4 перемоги. Плюс ще Шахтар буде грати з Бешикташем, там теж можуть бути залікові бали. І так ми можемо збирати, тому що ми вже на 28-му місці, ми нижче русаків, це один момент. От другий момент, Словаччина, Словенія, вони вище нас. І вони не так далеко від нас, але для того, щоб не здогнати, треба давати якість всім командам, не тільки Шахтарю, Динамо. І Олександрії, і Полісся долучаються до цього рівня. Тому будемо слідкувати, болівати за кожну нашу команду, друзі. Насправді це дуже важливо. Впиратися треба в результат, не в гру, а в результат. Головне зараз в ці складні роки нам все-таки демонструвати якість от там, на табло. Коли 90 хвилин завершується, щоб ми подивились, опа, перемога, все, забули, да, десь погано зіграли, но виграли і вже добре. Тому тут ми так і не отримали відповідь на запитання, чи Шахтар все-таки зможе долати такі масовані захисти в УПЛ, як, наприклад, в матчах проти Оболоні, Епіцентра, там стартовий поєдинок Шахтаря буде. Тобто, чи Шахтар зможе громити таких суперників і спокійно крокувати по УПЛ, готуватися до Єврокубків? Чи можна брати за приклад перший поєдинок? Чи брати за приклад другий поєдинок? Хоча треба враховувати перший результат першого матчу 6-0, все-таки не так мотивовані гравці. Друге, резервний склад, третє, Шахтар не повністю готовий до сезону, і це був Ільвес, так? Тому тут ці фактори теж треба враховувати. Але поки що цілісної картини гри Арди Турана ми не побачили. Тобто, щоб ми, знаєте, там сказали, що ага, дивіться, Шахтар може грати на рівні там Епіцентра, умовно, СК Полтави, того ж Ільвеса зараз, да? Може грати дуже сильно і там громити суперника і просто забувати про ці поєдинки. Тобто цей рівень Шахтар може долати з Тураном, і Туран вже привив певні якісь механізми додав Шахтарю для того, щоб долати такі масовані захисти. Поки цього нема. В принципі, це є, моменти є, нема реалізації. В чому проблема? В невезінні? Чи це кваліфікація футболістів, чи це просто початок сезону? Покаже дійсно дистанція, друзі. Тому наступний поєдинок Шахтар проведе 24 липня в Стамбулі проти Бешикташа. Перший поєдинок буде виїзним. І там насправді буде видно справжній рівень донецького Шахтаря. Матч відповідь відбудеться 31 липня в Кракові, де Шахтар буде грати Домашній поєдинок, і там вирішиться доля, в принципі, цього двохматчевого протистояння. Це вже буде не солодко. Бешикташ — це прям паритет для Шахтаря. І там Арда Туран вже покаже і свої скіли тренерські, і футболісти наші розкриються по-новому або в лапках, або з кращої сторони, друзі. Будемо вболівати в будь-якому випадку, будемо слідкувати. Анонс, розбір суперника буде по Бешикташу, стрім буде, огляд буде, друзі, тому залишайтесь обов'язково на каналі. Ваші думки мені цікаво почути. Оцінка роботи Арди Турана напишіть, як ви вважаєте, чи можна ставити в приклад цей другий матч Шахтаря з точки зору того, що ну, донецька команда може бути після там першого якогось поєдинку в Єврокубках, наприклад, да, виходить на наступний матч в УПЛ і бути не дуже вмотивованою, і втрачати як наслідок очки, що було при Пушичу, до речі, була отака прям нестабільність, прям дуже сильна. Але мені насправді команда Арди Турана подобається більше, ніж команда Пушича. Я побачив більшу агресію, я побачив від бразильців, що вони реагують назад, навіть в матчі, в якому все вирішено 0-6. Я маю на увазі, умовно, Невертон, той же Кевін в першому поєдинку. Оце подобається. Якість пресингу, мені здається, він став більш інтенсивним. Шахтар швидше намагається повернути м'яч. Але, знову ж таки, ці компоненти ми побачимо і підтвердження можливих цих покращень ми побачимо вже в матчі з Бешикташем. Тому я сподіваюся, ми його дочекаємось і сподіваюся, Шахтар пройде як можна далі і в ліговий етап Ліги Європи. Тому я вам вдячний за перегляд. Такі от підсумки перші по донецькій команді. Обов'язково під кінець поставте вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. І всім до нових зустрічей.